Доброго дня, громадо! Я директорка української школи в місті Редінг Олександра Сивко. І сьогодні ми хочемо від нашої школи привітати громаду із Днем Незалежності України. Школа виконує дуже важливу функцію. Вона займається патріотичним вихованням дітей і навчає їх української мови, культури і історії. Я хочу розпочати нашу виставу, виставу школи, віршем Тетяни Вінник, який називається «Україна». Їде потяг повз Карпати, Десну і Чорне море, крізь степи, ліси і хати, потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати, Україна в мене в серці, не лише на мапі. Ви бачите, це дуже важливо для дітей знати мову їх батьків, знати їх походження. І ми прикладаємо всі наші зусилля для того, щоб зробити цей процес для них цікавим, захоплюючим, щоб Україна була з ними в серці, неважливо, в якій країні вони проживають. А тепер ми підготували для вас невелику виставу. Ми для вас заспіваємо українських пісень, ми для вас прочитаємо, продекламуємо українську поезію і сподіваємося, що вам це прийдеться до вподоби. Отже, всім вітання із святом. Слава Україні!
Доброго всім дня! Мене звати Анастасія, я викладаю в українській школі в молодшій і в середній групах. На теперішній момент у нашій такій міксованій групі знаходиться близько 10 дітей. Я би сказала, 10 дівчаток і мужній хлопчик. І від імені усіх нас я би хотіла вас у цей день привітати рядками української відомої письменниці і поетеси Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто і незрадливо, усе як є. Дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Я вас щиро вітаю із Днем Незалежності України. Бажаю, аби в нашому осередку і поза його межами українська мова і культура процвітали і віднаходили своє законне місце в серцях наших дітей. Щиро вітаю вас із цим святом. Слава Україні!
Продовжуємо наш концерт. Зараз хочу вас познайомити із віршем Ярослава Скидана, який називається «Рідне». Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Зараз вам наші старші учениці Марта Ліко і Віка Волошин заспівають пісню «Мати», написану Юлією Косівчук. Україна – це наша мати, вона нас виплекала. Багато хто з нас там народився або прив'язаний до неї, як прив'язані старші діти, які вже поїхали і полишили свою домівку, а мама за ними сумує, мама завжди за них опікується. Слухаймо пісню.
Не називайте матерів сизокрилими, сивокосими, тоненька складка поміж брів, неначе стежка між покосами. Не овантажуйте плече вчорашніми сльозами, бо ваша туга їм пече самотніми хвилинами. Мамо, задивилася вдаль, мамо, на твої уста печаль, у очах твоїх живуть гаї, а вголос заспівають дитинства солов'ї. Ціп-ціп, мамо, тихо, відганяй від доні лихо, трохи вітер, трохи літо, щоб солодко спалось дітям. Ціп-ціп, мамо, тихо, відганяй від доні лихо, трохи вітер, трохи літа.
Не залишайте матерів, вертайтеся здалека ми. Дивіться мальвами у сторі, ростіть при них смереками. Вони секонд себе ростять, і перехнеться вас вікна, до серця вашого світа торкнеться мамина рука.
Мамо, задивилася вдаль, мамо, на твої уста печаль, у очах твоїх живуть гаї, а вголос заспівають дитинства солов'ї. Ціп-ціп, мамо, тихо, відганяй від доні лихо, трохи вітер, трохи літо, щоб солодко спалось дітям. Ціп-ціп, мамо, тихо, відганяй від доні лихо, трохи вітер, трохи літа. Не обижайте матерів, листами те всього 12 слів. Побійте словом допекти, не смійте зморшки їм ректи. Мамо, задивилася вдаль, мамо, на твої уста печаль, у очах твоїх живуть гаї, а вголос співають дитинства солов'ї. Ціп-ціп, мамо, тихо, відганяй від доні лихо, трохи літа, трохи літа, щоб солодко спалось дітям. Ціп-ціп, мамо, тихо, відганяй від доні лихо, трохи вітер, трохи літа.
А на завершення нашого святкового виступу дозвольте представити вам дві класичні пісні «Два кольори» і «Садок вишневий коло хати», які заспівають батьки і діти нашої школи. Дякуємо всім за концерт і вітаємо вас іще раз з Днем Незалежності України. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні, радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите життя моє, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Поснуло все тільки дівчата, та соловейко не затих.